Таро прогноз для близнюків на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, як завжди, три важливі події місяця. Перша важлива подія місяця, друга важлива подія місяця і третя важлива подія місяця. Далі, що очікує в професійній діяльності вас в листопаді місяці? В фінансах як будуть складатися справи? Що очікує в особистому житті близнюків в листопаді? Так, на що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження для вас, близнюки, на листопад місяць. Так, і подивимося ще, на яку сферу життя в листопаді місяці вам варто звернути увагу. Можливо, ви втрачаєте саме її з виду і може це привести до неприємностей. Тобто, на що звернути увагу, на яку сферу життя варто вам звернути в листопаді. Так, дивимося. Перша важлива подія. Угу. Можливо, ви будете за ким спостерігати, можливо, хтось моніторить дійсно вас по соцмережам, де ви буваєте, що ви робите, які у вас інтереси. Або це просто ваша дитина. Ваша дитина буде впливати на ваше життя. Зараз ще подивимося. Трійка мечів і ієрофант. Значить, для того, щоб вийти, і ще таке може бути, для того, щоб вийти з режиму очікування постійної готовності до неприємностей, вам треба зрозуміти, що вам для цього треба вийти, зробити. Дивіться, трійка мечів – це, да, неприємне щось, але це по мечам продумане, так варто зробити, і так краще буде для вас. І духовно ви тоді сповнитесь, все-таки тут ієрофант, і духовно сповнитися. Можливо, хтось почне викладати, можливо, хтось по ієрофанту, ну, хтось, у когось може зірватися одруження, перенестись, наприклад, на якийсь час, і людина буде сумувати. Може бути таке, якщо у вас замовлено. Так, паж жезлів – це про що?
Так, ви чомусь будете в листопаді, дивіться, очікувати завжди чогось негативного, чогось в мінусі. Тут не варто таким бути. Не варто. Да, у вас ідуть всі шанси. Ви можете втратити шанси або шанс якийсь, дуже гарний шанс, якщо будете концентрувати увагу на мінусах. Ви будете бачити тоді мінуси навколо вас. А вам треба концентрувати увагу на плюсах. Далі, трійка мечів. Так, це закінчення. Е, можливо, ця неприємність і давно тривала. Можливо, ви завершували якусь ситуацію так неприємно, можливо, болючу, але з розумом, то тут ставиться на ній крапка. Ставиться на ній крапка, і ви відкриваєте нові двері, йдете далі по життю. Так, професійна діяльність. Насолоджуватиметесь. Ви настільки добре, продумано, якісно побудували взаємовідносини в колективі, де працюєте, або взагалі з людьми, які вас оточують, що ви будете насолоджуватись життям. І гроші до вас ітимуть. Ви багато для цього вже зробили, вже як наслідок надходження цих грошей ви будете е, приділяти увагу саме собі, не будете там, як кінь, да, впахувати на роботі. Тобто ви будете отримувати насолоду. Що в фінансах? П'ятірка пентаклів. Давайте глянемо, чому. Причому фінансові справи. Тут одне, там інше. А ну, давайте розшифруємо. Угу. Дивіться. Тут особливо вам, дивіться, можете вийти в мінус, можете вийти в мінус, коли вам прийдеться приймати швидко рішення. Тут може стояти якийсь вибір, підписати якісь документи, то там дочитуйтеся, кілька разів продумайте, перевірте, перепровірте з різних джерел, дочитайтесь до останньої буковки, проаналізуйте усе, тому що те, що казатиметься дуже красивим, те, що вестиме, можливо, там особисті стосунки замішані, можливо, хтось впливатиме на вас, ну, от щоб ви почали думати емоційно, приймати емоційні рішення, а не продумуючи умом. То тут, можливо, дійсна втрата, і таке буде, можливо, але якщо ви не вмішаєтеся. Тобто, коли вам треба різко приймати е, рішення, приділіть максимум часу для того, щоб знайти, вибрати, що саме для вас важливе. Обдумайте, що тільки для вас буде важливе.
Якщо просто гроші потрібні, а ви проаналізуйте, можливо, ви підете, виберете щось інше, і тоді із грошима наладиться. Тобто тут те, що важливо саме для вас. Дуже важливо. І тоді буде все у вас добре, ну якесь ваше бажання навіть е, збудеться, і ви уникнете цієї неприємності. В особистому житті король мечовий. По мечам це може бути близнюки, терези, водолії. А може бути людина в холодних енергіях, така дуже продумана, малоемоційна, от не вміє проявляти емоції або ховає їх за своєю маскою. Сама по собі людина, це не тільки для вас. Так, от дивіться, це або у вас стосунки, от розладяться людина, малоемоційним буде ваш партнер, або ви зустрінете таку людину і будете не розуміти, чому він такий. Просто це така людина і є. Не проявляє емоції, не виставляється на показ. Можливо, для когось це прояв колишнього може бути. Угу. Ну, тут велика якась спокуса вас жде. Якась велика спокуса. Головне, щоб ви не підпадали в залежність від цієї людини. Тому що тут знову ж таки пентаклі. Не підпадайте в залежність, особливо фінансову, емоційну від цієї людини. Ви в цілому будете справлятися з цією ситуацією, але, але, ну, от приділіть увагу деталям. Дивіться, спокуси будуть великі. Зараз оце зробити. Зробіть. Стоп. І приділіть увагу деталям. Проаналізуйте, чи потрібно вам це, в якому форматі вам це потрібно. Тобто тут людина принесе вам е, якусь ситуацію, е, можливо, спокусу, і вам потрібно, щоб не наламати дров, себе притримати трішки. От такий варіант. Так, в плані здоров'я, дивіться, якось повернеться колесо. Для когось це можливе повторення якоїсь ситуації, але позитивної. Так? Для когось це як налагодження здоров'я. От дійсно, все буде чудово і нічого не омрачатиме ваше життя. Так, ну тут скоріше не то, що порада, та, напевне, порада. Радійте життю. Ви зробили стільки, що тепер вам варто пожинати плоди, варто Радіти життю. Ви зробили якийсь прорив. Ну, от в листопаді ви його зробите, і люди звертатимуть на вас увагу. Можливо, клієнтів у вас більше буде, якщо у вас своя справа. Якщо це колеги, можливо, ви зробите щось так, як ніхто раніше не робив. Тобто тут якраз перемога, отримання більше уваги. І на що звернути увагу? План фінансів. Знову ж таки, де у нас тут був вибір? Так, отут у нас був вибір. Дуже уважно, і тут дивіться фінанси і двійка пентаклів. Дуже уважно зробіть вибір. Вам буде здаватися, що вибір однозначний. Буде важко робити цей вибір, але вам варто його зробити. І якщо вас підганятимуть, то дивіться, не давайте відповідь одразу. Все продумуйте, протримайте дистанцію часову і тільки тоді прийміть це рішення. Угу. Дивіться, тільки взявши паузу, перепочивши, можливо, вас хтось пропонуватиме, не погоджуйтесь одразу. Спитайте, а можна я подумаю, там, скільки то там днів можна. Далі, це дозволить вам все ж таки війти в, в енергії, що я все своє тримаю при собі. І емоційно суцільна людина, і фінансово забезпечена настільки, наскільки мені це як мінімум потрібно, так? Тобто тут дві четвірки, стабільність. Стабільність іде в ваше життя, але важливо взяти паузу і добре все продумати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.